Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Дякуємо за сині-жовті прапори над українськими містами.
Дякуємо за тисячі врятованих життів в усіх куточках незалежної України.
Дякуємо за те, що мужньо тримаєте оборону.
Вечора, ми з України.
Дякую вам за недоспані ночі, мирне небо і наш спокійний сон.
Дякуємо за захист українського неба від ворожих ракет.
Дякую за тихі ночі.
Дякуємо за те, що боретеся за нашу свободу, за наше сьогодення та за наше майбутнє.
Дякуємо за подвиги, які здійснюєте щодня.
Дякую вам за те, що ви є прикладом незламності та витримки для нас.
Дякуємо за те, що відстоюєте правду, а тому й майбутнє України.
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо за кожен новий день.
Дякуємо за те, що Україна бореться і обов'язково переможе!